Емілію бачу, давно вас не бачила. Так, Даніл. Бачу.
Доброго дня.
Да, доброго дня. Катерину бачу.
Доброе утро.
Ага, Артема не бачу, но чую.
Добрий день.
Ксенію бачу. А в інших не працює? Так,
Нет, там просто все не помещаются на экран.
Понятно. А, Рому бачу. Не поміщається. Ладно, так. І ми розпочинаємо з вами. Що?
Доброго дня.
Доброго дня, дуже приємно. Тема в нашого першого уроку по органічній хімії. Ми весь рік будемо вивчати органічну хімію, але там важлива от будова атома карбона, оксигена, нітрогена. Тому ми розпочинаємо з періодичного закону, будови атомів, характеристики хімічних елементів. Ну, тобто це повторення. Перший урок у нас повторення. Тобто, кратко, це періодичний закон, характеристика хімічного елементу. Значить, як ми будемо працювати? Вам видали підручники Величка, 10 клас. Вам видали підручник Березан, 10 клас, тоненький, так? Вам видали Березан задачник і вам видали Ярошенка задачник, так? Оці є чотири книжечки у вас?
Так.
Так, є.
Є.
Да.
Добре.
А скажите, пожалуйста, насчет тетрадей.
Да.
Нам нужно две тетради, как в том году, или достаточно одной большой?
Да, Дві тетради. Одну, вот, которая поменьше, це буде для домашніх робіт, а друга буде класні роботи і контрольні ми будемо там писати, і там практичні, лабораторні, ну, в общем, все буде от в одному зошиті.
Мгм. Мгм. Да, спасибо.
Просто якщо ви ще домашні туди, ну там ви нічого не зможете там встановити. Ну, хай хочете один, пусть буде один. Но зручніше, на мою думку, два. Но це на ваш вибір. Хочете все в одному писати, пишіть. Но всі контрольні роботи ми прописуємо у цьому зошиті, а потім фото надсилаємо.
І, ну, оскільки оцей періодичний закон будови атома, там нічого нема в Березані, в Величка, я вам скину підручник Григоровича за 8 клас, ну, там, де я от зазвичай файли, там презентацію, туди Григоровича 8 клас. І там, хто там що забув, зможе повторити. Зрозуміло? Величка не надо, у всіх є. Ну, не потрібно електронний варіант Величка.
Нет, вроде бы.
Ну, якщо є, то не потрібно. Тобто Григорович – це буквально одне-два заняття, ну, щоб було десь подивитися. Не хочете?
Величко есть на сайте школы вроде бы.
Та є. Є.
Да, вот.
Всі підручники є. Григоровича там точно немає. Я вам скину. Тобто, ну, щоб повторити. А не конспект.
Скажите, пожалуйста, а может, есть у вас Березан в электронном виде?
Да. Березана нету. Его нет.
Ну да, потому что его вообще нигде нет.
Вот это Его, к сожалению, его нет нигде. Ну,
Все хорошо.
да. Будем останавливаться. Так. Давайте згадаємо модель атома. З чого складається у нас атом? Зараз я відкрию. Давайте Даша нам нагадає, з чого складається атом.
Атом складається з орбіталей, на яких розташовані електрони, та з ядра, яке заряджене позитивно та складається з нейтронів та протонів.
Угу. Дуже добре. Чому періодичну систему називають періодичною? Це нам Маша скаже. Біла.
Ну, тому що вона є якби, ну, графічним виразом періодичного закону.
Ну, а в чому періодичність?
Ну, властивість хімічних елементів, їхній склад, сполуки, вони перебувають у періодичній залежності від значень ядер цих атомів,
Від Не відзначення ядер, да, а відзначення заряду, да, таких атомів.
зарядів.
Так, добре. Ага, і тут уже примерно, да, і сказали третє запитання. Четверте, значить, запитання. Влад нам скаже, чому властивості елементів періодично повторюються. Да.
Ну, це, мабуть, якось зв'язано з значенням заряду атомів. Ой, точніше, ядер атомів.
Ну, ну, не совсем. Не зовсім. Давайте, може, Ярослав згадає.
А чому властивості елементів періодично повторюються?
Да, елементів періодично повторюються, да.
А, ну можливо, тому що так, ну саме які у періоді одному знаходяться, так?
Ну, мається на увазі, що в групі, да, елементи, які знаходяться, в них однакові властивості, ті, які в одній групі.
У групі вони можуть, у групі вони повторюють. Ну так, у групі. Так.
Чому? Так, а чому? Причина.
А, ну можливо, тому.
Так.
Ну, можливо, тому що одні групи. Так, ну я, на жаль, не можу на це відповісти.
Ну, нічого, ми зараз, може, хтось згадає, нічого, ми зараз згадаємо. Лена Демещик, може, Лена згадає.
Ну, ми ж знаємо, що усі елементи згруповані по групах, і кожна група має схожі системи.
Ну да, а принцип, ну, Менделєєв та не знав, що, ну, як він там розташував. Він там за масами розташовував.
Можно попробовать?
Да, давайте. Артем.
Возможно, потому что... А, можно?
Это Костя.
Да, это я.
Не признала. Давайте, Костя.
Вот, может быть, потому что у них периодически одинаковое количество, ну, электронов на последней орбитали.
Вірно. Правильно. Тобто елементи, які мають однакову кількість електронів на зовнішньому орбіталі, вони знаходяться в одній підгрупі, так? Тобто в них загальна формула схожа електронна. Молодець. Каріна, п'яте запитання. Ну, це воно продовжує четверте.
Так, зараз ось. Ну, чому калій повторює властивості натрію? Тому що вони стоять в одній групі.
Ну і навіть підгрупа в них одна, да? В них однакова кількість електронів на зовнішньому рівні, да?
Однакова, так. Електронів на зовнішньому рівні.
І тому в них подібні властивості. Що таке електронегативність? Давайте Іван нам нагадає.
Ну, якщо пам'ятаю, це властивість атому притягувати електронні пари.
Відтягувати на себе, да?
Електронні пари, да.
Спільну електронну пару.
Молекул.
Да. А який найбільш електронегативний елемент?
Ну, флуор, фтор, що
Флуор, правильно. Так, молодець. Настя Ільченка, енергія іонізації. Може, згадаєте, що це таке?
Енергія іонізації.
Так.
Ну, я погано пам'ятаю, але там щось з енергії, по-моєму. Ну, найменша енергія якась.
Це енергія, яка необхідна, щоб відірвати.
Ну, я можна я?
А давайте, хто там хотів? Хто хотів?
Ну, да, я хотіла сказати, що це енергія, яка використовується при русі електронів з орбіталей до інших атомів серед самого атому.
Давайте. Ну, не зовсім. Це енергія, яка необхідна, щоб відірвати електрон на останньому рівні. Ну, від атома відірвати електрон на останньому рівні. Скажіть мені, будь ласка, ну, від елементів якої групи найлегше відірвати оцей електрон?
Ну, перша або восьма. Де легше?
Перша.
Перша.
Перша. Тобто там, де менше, там легше відірвати. А де легше відірвати? Там, де більше енергетичних рівнів, да, і там на останньому десь той електрон, або менше. Ну, тобто у гідрогена або у франція, у кого легше відірвати цей електрон?
Франція, мабуть.
Франція.
У Франції. Тобто, чим дальше знаходиться на більшій відстані електрон від ядра, тим легше його відірвати. Тобто енергія іонізації у нас зменшується, ну, в бік Франція. Да? В нього там мінімальна енергія іонізації, тобто в нього найлегше відірвати оцей електрон. А чим далі від Франції, тим важче це зробити. Спорідненість до електрону, що це таке?
Ну, енергія.
Радомір у нас ще у нас не говорив нічого. Може, Радомір щось скаже?
А, це енергія іонізації, це найменша
Спорідненість до електрона. Про іонізацію ми вже все сказали.
А, так, спорідненість до електрона – це найменша кількість енергії, яка потрібна, щоб забрати електрон у іону.
Ні, не у іона, просто щоб атом прийняв до себе електрон.
А, просто щоб, так, забрати електрон.
Да. Тобто це, ну, як обернена, да, енергії до іонізації.
Ну, і так.
Да. Спорідненість до електрону мають краще неметалічні елементи. Да. Їм краще, в них багато електронів на останньому шарі, і їм легше добрати собі електрони. А елементи, які знаходяться на перша і друга група, да, у них один, два електрони, їх краще віддати ці зайві електрони, да, щоб в них був завершений цей енергетичний рівень. Да. Ми пам'ятаємо про правило октета, що всі ну, атоми, да, намагаються завершити свій енергетичний рівень. Повністю, які елементи в нас мають повністю завершений енергетичний рівень? Де вони знаходяться?
У восьмій групі.
Це інертні гази.
У восьмій групі, да, це інертні гази, в них повністю завершений енергетичний рівень, тому вони хімічно інертні і практично не вступають в ніякі реакції. Тобто за звичайних умов не вступають, ну якщо там якось на них подіяти, ну, можливо, є вже сполуки таких елементів. Так. І радіус ми згадуємо, у нас Емілія про радіус.
Так, як я пам'ятаю, чим менше радіус, тим менше повинно бути номер елемента, тобто це літій, порядковий номер.
Ні, давайте так.
<clears throat> По періоду, як у нас змінюється радіус? Тобто від літію і там до
То збільшується.
інертного газу. У нас збільшується чи зменшується?
Збільшується.
Ну, ви забули навпаки, зменшується, или ви сказали зменшується?
Зменшується, а не збільшується.
Зменшується. Радіус зменшується. Тобто найбільший у другому періоді у літія, а найменший у неона.
Найменший. Ага.
Это, то есть, это по періоду зменшується, тому що збільшується кількість електронів на зовнішньому шарі, і вони сильніше притягаються до ядра. Тому відбувається зменшення.
Угу.
А по періодам, ну, наприклад, перша група, кого найбільше радіус?
Збільшується, збільшується.
Збільшується, да? Чим більше енергетичних рівнів, тим більше радіус.
Так.
Ну, тут легше.
Так.
Так. І, ну, який же найменший радіус, тут перелічені елементи у літія, бо він в другому періоді, а ті всі нижче.
І літій. Літій. Так.
Добре. Крістіни ж немає. Артем.
Радіус якого атома найбільший? В періоді, ну, как мы знаем, в сторону металлов радиус увеличивается, поэтому у лития
Да, літій, правильно.
найбільший.
Да, вони всі в одній групі. Ну, і ми знаємо, пам'ятаємо, що як змінюються металічні властивості і неметалічні. Да? В періодах металічні властивості у нас послаблюються, тому що кожен період розпочинається типовим металом і закінчується інертним газом. І перед інертним газом знаходиться типовий неметал. В головних групах металічні властивості підсилюються зі збільшенням порядкового номеру. Да? І ми пам'ятаємо, що саме активний металічний елемент, ну, наслідок цього, це францій, бо в нього найменша оця енергія іонізації і найбільші металічні властивості. Ну, а найактивніший неметалічний елемент – це флуор. Так, і отаке завдання у нас виконує Рома.
Так, потрібно розмістити наведені нижче хімічні елементи в порядку зростання неметалічних властивостей їхніх атомів. Ну, зараз. Ну, спочатку йде оксиген, потім сульфур, потім селен, а потім телур. Ой, навпаки.
Да, вони всі, ну, за зростанням неметалічних властивостей. Тобто останній буде оксиген, правильно?
Так, навпаки. Так.
Так. Звертаю вашу увагу, щоб я не забула, через 7 хвилин у нас відкриється діагностична контрольна робота, ми будемо її виконувати. Щоб ви мене зупинили, якщо я забуду. Катя, давайте наступне. Давайте друге.
Да.
Оксиген, сульфур, флор, хлор.
Оксиген, сульфур, флор, хлор. Розмістіть наведені нижче хімічні елементи в порядку зростання неметалічних властивостей. Ну, найактивніший неметалічний елемент – це флуор.
Угу.
То есть флуор, оксиген, хлор і сульфур. Так, да?
Молодець. Да, молодець. Так, металічні властивості нам розставить Женя. Женя є чи нема сьогодні? Тепер чутно. Да. За зростання металічних властивостей. Ну, тобто найтиповіший метал буде останній. Ми перший рядочок робимо. Угу. Правильно. Далі в нас Марк. Є?
О, так, є.
Будь ласка.
Угу. Так.
Перший рядочок.
Угу. Рубідій гідроксид, далі калій.
Зростання основних властивостей таке саме, як зростання металічних властивостей.
<laughs> Так. Літій гідроксид, далі натрій гідроксид, потім калій гідроксид і рубідій гідроксид.
Ну, молодець. Ну, тут як змінюється електронегативність, це ви пам'ятаєте, да, що все до флора йдуть збільшення електронегативності. Ага, давайте Даша ще.
Так, ряд хімічних елементів, в якому вони розташовані в порядку зростання їх електронегативності.
Один рядочок, давайте А. А, тут, наверное, что-то выбрать надо правильный, да, тут есть невірні рядки.
Вибрати.
Напевно, буде Б.
Б. Б – це правильна відповідь.
Бромку.
Молодець, да. Вони в одній групі, зменшення не потрібно. І ось отака картинка, як хто забув, змінюється тут все. І кількість електронів, неметалічні, окисні властивості, оце все. Я ту презентацію скину, і хто забув, подивиться оцю табличку, як змінюються ці властивості. Маша Біла.
Угу. Установіть послідовність послаблення відновних властивостей хімічних елементів, яким відповідають електронні формули зовнішнього електронного шару. О, так.
Тобто відновні, вони так само, як металічні властивості. Тобто, ну, наскільки легко віддаються електрони.
О, ну, спочатку Б, ну, 5, С1.
Послаблення, да. Якщо послаблення, да.
Потім, так, потім 4С2, потім 4С1 і 3С2.
Угу, вірно. Радіус уже був сьогодні, знаєш. А, от ще таке завдання ми встигаємо. Це в нас буде Влад Бондаренко.
Так, то есть з цих п'яти треба. А, послідовність зростання.
А тут, от тут десь де правильна якась відповідь, і треба її вибрати.
Угу. Так, добре.
Давайте згадаємо, катіони мають більший чи менший радіус, ніж атом?
Більше.
Більший, мабуть.
Смотрите, катіони, дивіться, вони ж віддають залишок електронів з останнього шару.
По-моему, меньше, да?
Тобто енергетичних шарів стає менше, тому катіон завжди має менший радіус, ніж атом.
Угу.
Угу.
Ну, спочатку у нас, мабуть, натрій. А,
Так, они все в одном, да. Зростання, у него, он же последний.
так, тоді спочатку алюміній 3 плюс.
Да.
Потім сульфур,
Сульфур.
потім алюміній,
Да.
магній і натрій.
Магній і натрій, да.
Тобто В.
Б є таке. Ага. Ну, ми ще зможемо помилочку одну відшукати. Давайте Ярослав шукає, а потім.
Так, оце електрон в атомі має місце, яке можна визначити.
Ага. Да. І треба знайти помилку. Є тут помилка?
А, ну він же ж ну, не має чіткого когось місця.
Правильно. Да, да.
Извините, Ирина Анатольевна, там
І вони ж рухаються.
Да, да.
появилось задание.
Тому ми розпочинаємо. Давайте я зразу домашнє завдання, щоб у вас домашнє завдання.
Ну, якщо ви справитесь швидкіше, ми можемо продовжити. Я ну, спеціально годину, а то, думаю, вдруг 45 ви там позабували все, щоб у вас не було стресу. Година у вас є. Домашнє завдання є. Григоровича та електронне я скину, кому потрібно. Кому не потрібно, можете не повторювати, відкрити конспект, там почитайте.
А тільки відповідь ставити, тобто, ну, рішення вам не.
Ще раз, як ми, да, ми пишемо в зошиті діагностична контрольна робота і всі завдання з повним розв'язком. Вибираєте відповідь, потім фото мені присилаєте вашої контрольної.
Добре, дякую.
Це зрозуміло. Тобто, ну, не в загальний чат, а в особистий. Мені в чат ви підтверджуєте фото вашої контрольної роботи, що ви не так вибирали, а ви розв'язували завдання. Я на зв'язку.